Вітаємо вас, наші любі глядачі. Привіт! Цього суботнього ранку ми вирішили запропонувати вам мандрівку.
Так, ми запрошуємо вас у подорож. Творча група нашої програми завітала до Тернополя на фестиваль «Кришталевий жайвір».
Нові знайомства, враження, відкриття і навіть несподіванки – все це дарують фестивалі не тільки юним виконавцям, але і нам.
І «Кришталевий жайвір» не став винятком. Отже, вирушаємо до Тернополя.
Тернопіль вже не вперше дізнався про Кришталевий жайвір. І зірки на сцену теж не вперше в гостях у фестивалю. Минулого разу ми пообіцяли вам з екрану. Скоро ви обов'язково почуєте про Кришталевий жайвір і дуже раді, що не помилилися. Фестиваль набирає оберти рік від року. Його узнали і полюбили не тільки на Тернопільщині. У фінал цьогорічного фестивалю потрапив сорок один учасник із найрізноманітніших куточків України. Взагалі Кришталевий жайвір розпочав своє життя у травні дев'яносто дев'ятого у Тернополі і вже у двохтисячному став всеукраїнським. Цього року він зібрав до свого гнізда пташенят із п'ятнадцяти регіонів України. І, що дуже важливо, у Тернопіль на конкурс можуть потрапити діти із найвіддаленіших сіл. І не тільки продемонструвати свої пісенні здобутки, але й зустріти нових друзів і дізнатися багато нового і цікавого про мальовниче місто, столицю Галицького Поділля. Яскравим культурно-мистецьким центром побачили Тернопіль сьогодні фіналісти фестивалю «Кришталевий жайвір дві тисячі два».
Назад уже немає вороття. Взяв вірний курс ти в океан життя. У дивний край, казковий край, уяви і фантазії приводять кожного із нас нові нові стежки. В Європі і в Австралії, в Америці і в Азії, повсюди поруч із дітьми живуть чарівники.
А лелеки летять на Вкраїну, в синім небі співає крило, де у світі тепер я подінусь, бо не буде вже так, як було. А лелеки летять над водою і несуть щиру радість комусь. Ой, не кличте мене за собою, я додому вже не повернусь.
Звелася
До небес сумна веселка квітки, та квітка розцвіте, коли пройде зима, не треба солов'ю і золотої клітки, неволі пісень і солов'я нема. Соловейку, соловейку, ти візьми печаль мою, а неволі у неволі не прожити солов'ю. Соловейку, соловейку, ми закоханих ночей відведе у пісні чарі соловей. Зелене вино в неділю рано саджено, зелене вино в неділю рано саджено, зелене вино в неділю рано саджено.
Очень сильные участники. Я рада, что у директора фестиваля появились друзья, меценаты, которые его любят и поддерживают здесь, на Тернопольщине. И доказательство тому этот прекрасный санаторий, в котором мы проживали, санаторий Медоборы. Мне хочется посоветовать организаторам фестиваля «Кришталевий Жайвір», чтобы на фестиваль приезжало как можно больше всевозможных продюсеров, организаторов конкурсов, фестивалей, как по Украине, так и по зарубежью, чтобы они видели этих детей, приглашали и давали возможность как-то подняться на ступеньку еще выше, найти какой-то новый репертуар, найти нового композитора, аранжировщика. Я считаю, что в жизни каждого творческого человека должна произойти не одна встреча, а несколько, чтобы сформировался характер, мировоззрение и вкус к жизни, к творчеству и к людям.
Аж колись уранці зашуміли хвилі, і громи заграли в сурми голосні. Вирвалося сонце, осліпило очі, роздало навколо обрій ясні. Кликав він проснутись, розгорнути крила, пролетіти небом в золоті краї. Тихо, мирно спала зграя лебедина, І даремно лебідь звав, будив її. І даремно лебідь звав, будив її.
Воспоминаний час, в нем светлая печаль, он озарит на миг твой одинокий мир. И долгих зимних дней надломленный хрусталь напомнит о былом искринками огней. Время, как поток, меня с собою носит волнами холодными омыв. Нежная и печальная песня моя прощальная, в сердце несу сквозь годы я трепетную мелодию. Небом бездонным создана музыка эта звездная, полная вдохновения, света и откровения.
Գարուն կգածայ սարեկ կանաչ կյակնի, անուշ երգելով առուն նորից կվազի, քեզ համար սարի եկնիկ երգը շուրթերիս, գիշեր ու ցերեկ, ամառ տեզ մեկ, սարերը կգնեմ աղջիկ, հեք չափոյարին, արդեն հոգնել եմ, եկ վերասերենք։ Մանարա, մանարա, մանարի, մանարի քեզ զիգրման, գիշերնարե տունարի, տունարի սարը ջիրան, մանար, մանար, մանարի, գիշերնարե տունարի, ջան ջիրան, իմ սրտես քեզի հեյրան։
Манар, манар, манари,
Մանարի քեզ զիգրման,
գիշերները տունարի,
տունարի սարը ջիրան, մանար, մանար, մանարի, գիշերնարե տունարի, ջան ջիրան, իմ սրտես քեզի հեյրան։
Вчусь та бавлюсь, як і всі на світі діти. І водночас все жду від доленьки вістей. Все мрію швидше підрости, на сцену вийти, щоб заспівати ваші пісні для людей. Маестро, пісню я Серцем своїм кохаюсь музиці я змалечку одній, і мрії всі мої лиш тільки, тільки в однім. Співати хочу ваші зоряні пісні.
На сьогоднішній день такі конкурси надзвичайно потрібні нашій державі. Чим більше буде доброти в наших серцях, наших дітей, тим ми будемо скорше і багатші, здорові, здоровші. Наша держава буде культурнішою, розумнішою.
Далеко не кожен фестиваль може зібрати не тільки гарних виконавців з усіх куточків нашої держави, а і ті програми, які безпосередньо і досить професійно і гарно займаються дітьми. Я маю на увазі передусім телевізійну програму «Зірки на сцену», я маю на увазі дитячу радіопрограму, яка поки що існує в межах нашого державного ефіру, тільки одна єдина «Гості з майбутнього». Я маю на увазі програму п'ять на п'ять, яку я маю честь представляти і яка займається також молодими виконавцями, розкручуючи їх і виводячи їх на велику і високу орбіту нашого естрадного мистецтва. І я хотілося би, щоб нарешті такі фестивалі, як «Кришталевий жайвір» і інші фестивалі, які справді відкривають молоді таланти, привернули увагу людей, які можуть допомогти нашій естраді, можуть підняти нашу музичну культуру так високо, як не може, напевно, підняти жодна держава, тому що у нас дуже і дуже багато талантів. Нам важливо їх не втратити.
Ми перервали нашу розповідь для того, щоб нагадати вам, любі друзі, що незабаром
У програмі «Зірки на сцену» розпочинається новий конкурсний сезон.
Ну а черговий запис нашої програми «Зірки на сцену» відбудеться у жовтні, так що покваптесь, у вас ще є час.
А ми, в свою чергу, нагадуємо, для того, щоб взяти участь у конкурсі програми «Зірки на сцену», необхідно надіслати на адресу Національної телекомпанії України вокалістам аудіокасету із плюсовим записом двох пісень українською мовою, а танцюристам відеокасету із записом найкращих танців у вашому репертуарі.
І якщо касети з вашою творчістю пройдуть попередній тур, ви одержите запрошення на телевізійний запис програми «Зірки на сцену».
І ми обов'язково зустрінемося у жовтні на сценічному майданчику.
Фіналістів фестивалю «Кришталевий жайвір дві тисячі два» і учасників другого відбірного туру конкурсу дитячого юнацького мистецтва приймав відомий на Тернопільщині санаторій «Медобори». Відтепер медобори можуть пишатися, яку кількість зірок вони одночасно прийняли і за вищим розрядом. Юні таланти, серед яких, до речі, багато і наших зіркових вихованців, змогли доволі насолодитися красою цього краю, відчути дивовижну атмосферу. І, може, у даному випадку і не дуже важливо, хто переміг. Переможцям привітання, повага і пошана переможеним. Все ще попереду. А надзвичайно творча аура Тернопільщини обов'язково принесе додатковий поштовх і стимул. Тут сама природа спонукає співати і творити, надихає нової сили. Адже головне у пісні – відчувати її серцем. А це неможливо без любові до рідного краю і рідної землі. Тут побачили світ наші діди і прадіди і заповідали нам берегти її, звеличувати і розбудовувати.
Я поїду до Голлівуду, до країни кіномрій, дивувати усі зірок буду. Покажу талантів свій, я поїду, може, вівторок, а якщо і через рік, режисери та актори. Я серйозний чоловік, чоловік.
Соловіє, озоре, озоре ясна, крізь світи моря, крізь вії, голос твій зігрівав рідний край, як весна. Соловіє дзвінкий, соловіє, неповторний дзвінкий соловіє. До чого ти, любов моя, пригнічена, так словами і піснями омузичена, зацвіла земля ромином сон травою, вже ніколи ми не будемо з тобою. Та в три рядочки зозуленька попереду іду дівчатка, несуть віночки до Марусеньки в середу. Усі галочки защебетали, зозуленька закувала. Пусті дівчатка враз заспівали, Марусенька заплакала.
За парканами стане щасливий, і моє зачарує ім'я. Я до тебе прийду після зливи, українська веселка твоя. Зупинись, відпочинь від блукання, від любові ніхто не втіка. Поцілуються наші бажання, і достанеться все.
Літо, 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 лагідним теплом зігріє всіх нас, всіх нас. Літо, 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 весело живеться всім у цей час, відпочинку час. Літо, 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 квітковий різнобарвний пейзаж, природній вернісаж. Літо, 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 не тікай так швидко від нас, не тікай від нас.
Чайки, чайки, нерозумні птиці, убивати брата не годиться. Чайки, діти синьої безодні. Ох, які ж ви хижі, як голодні.
Аура нашого санаторію допомагає дітям, допомагає конкурсантам, і хотів би їм всім побажати е, досягнути е, самих високих вершин е, в їхній творчості.
Вот и закончился конкурс. Есть победители, есть проигравшие. Естественно, что счастье не всем улыбнулось. Тут сказалась и школа, и репертуар, и воля к победе. Хотелось бы отметить именно тех, кто проиграл. Проигрывать надо тоже уметь. Выступление – это всегда факт. Жюри всегда регистрирует сам факт выступления. Выступление не всегда может быть удачно, это да. Но проигрывать надо тоже уметь. И, собственно говоря, на мой взгляд, это даже больше, чем выиграть. Почему? Потому что это формирует характер.
А падіння лиш мить, і політ не спинить, і до сонця ікар долетить. А у морі човни, та не бачуть вони у падінні політ, але ти прилетиш із далеких тих літ, за тобою лиш тільки хмара. З нами воля в цей час, бо живе ще у нас Наша доля долею і кара. Лється струн мелодія чарівна і відлітає птахом небеса. Кружляє та гарна і привітна, зворушує сьогодні всі серця.
Він закохався, як тільки побачив, і прекрасну, і добру, як фея, хоча і зводила доля завади, сказала так Еврідіка Орфею. Вони повірили в щастя, як діти, кохання було високим і чемним, гарніше пари не знайдеш на світі, а їм здавалось життя нескінченним.
Веди мене, зоря омріяна, лети, душа на спів мелодії у ті края, де лине музика, та світла музика і вічна любов.
Дай.
Куда?
Ти наснись мені, я крізь ніч мовчазну, в теплий мареві сну бачу очі сумні, та розтане ніч, мов самотня свіча, ти забудеш печаль, посміхнешся мені. Я і ти поряд, як ніч і день, як світло тінь, як сльози і сміх, засвіти зорі ясних очей, відчуй тепло долонь моїх, зустрілись ми назавжди, я і ти.
Я дякую Богу за те, що я народився на Україні і що я маю змогу співати українські пісні.
Кожний фестиваль відрізняється своїми вимогами, умовами. І тому сьогодні на нашому фестивалі ви отримали гран-прі, а на іншому фестивалі, в іншому місці ви стали тільки дипломантом. Але кожний фестиваль потрібний, тому що це сходинка до майстерності, до класності.
У широкім полі закружляло літо, понесло на крила жайвір в небеса, щоб дитячі долі він осипав цвітом, із того насіння пісня проросла. Кришталевий жайвір – це чарівні звуки, це мелодії барви, свято без кінця. Кришталевий жайвір – це чарівні звуки, що навік єднають душі і серця. І мелодії звуки музика сплітає, а пісні барвисті вистеляють шлях. Візьмемо за руки, разом заспіваєм, щоб, мов жайвір, пісня плила в небеса.
Кришталевий жайвір, це чарівні звуки, це мелодій барви, свято без кінця. Кришталевий жайвір, це чарівні звуки, що навік єднають душі і серця. Кришталевий жайвір, це чарівні звуки, це мелодій барви, свято без кінця. Кришталевий жайвір, це чарівні звуки, що навік єднають душі і серця. Кришталевий жайвір.
Ну а на сьогодні нашу програму завершено. Пишіть нам за адресою нуль чотириста дев'ятнадцять, Київ сто дев'ятнадцять, вулиця Мельникова, сорок два, Національна телекомпанія України, програма «Зірки на сцену».
І телефонуйте нам нуль сорок чотири двісті одинадцять сорок шість вісімдесят сім, двісті одинадцять сорок шість п'ятдесят.
На все добре!
Нехай вам щастить!